Привіт, друзі! Я Роні, маленький шпіц із великим серцем і ще більшими думками. Життя – цікава штука. Тут є й веселощі, і роздуми, і таємниці, які відкриваються тільки тим, хто вміє спостерігати. Сьогодні я хочу розповісти тобі казочку, але це не просто історія, це маленьке відображення життя, загорнуте в пухнасті слова. Може, ти впізнаєш в ній себе? Може, знайдеш відповідь на питання, яке давно тебе турбує? Слухай уважно, адже кожна казка має свій секрет. Казочка «Старий черевик». Одного разу в великому місті жив був старий черевик. Колись він був гарним, блискучим і гордо крокував разом зі своїм господарем. Але з роками його підошва стерлася, шнурки перетерлися, а на боці з'явилася велика діра. Господар залишив його біля смітника, бо вирішив, що більше не потребує. Черевик лежав і думав, чи це все? Невже життя закінчується, коли ти стаєш зношеним? Раптом його знайшов бездомний пес. Він обнюхав черевик, поклав голову всередину і заснув. Відтоді це стало його улюбленим місцем для сну. Потім прийшов хлопчик і підняв черевик. О, з цього вийде чудова скарбничка! Він засипав у нього дрібні монети та цукерки. А згодом черевик забрала дівчина, яка робила квіткові композиції. Вона висадила в нього маленькі фіалки, і вони почали рости, випускаючи ніжний аромат. Старий черевик зрозумів, що навіть коли здається, ніби тебе списали, світ може знайти тобі нове призначення, бо справжня цінність не в тому, як ти виглядаєш, а в тому, скільки тепла ще можеш подарувати світові. Так от, іноді здається, що ти більше нікому не потрібен, але насправді просто треба знайти тих, хто цінує твою душу, а не зовнішній блиск.